Пане Верховний Головнокомандувач України Зеленський Володимир Олександрович, як і в 22-му році я повернувся в Україну на свідоме самогубство боронити Україну та український народ проти навали Другої армії світу за вашим закликом. Я успішно боровся і продовжую знищувати кацапів. Але в тилу кояться речі, про котрі ви можете не знати. Тому сьогодні проводжу, вже другий день пішов, сьогодні буде друга ніч, коли я проводжу одноосібну акцію голодування. Я ветеран російсько-української війни з інвалідністю. Борюсь не тільки з навалою кацапів, а й із свавіллям чиновників в тилу. Моя сьогоднішня акція теж буде мати наслідки або для мого здоров'я, або для мого життя. Це теж є крок самогубства. Я розумію, що, скоріш всього, ви мене не почуєте, але я це зроблю. Проблема в будівництві Національного військового меморіального кладовища. Воїнів збираються ховати у воді. Попри порушення всіх законів, всіх законів, Мінветеранів та Кабмін порушили всі закони. На сьогодні вони програли вже три суди. Тільки українські три суди програли. Зараз починається боротьба Євросоюзу та установ Євросоюзу проти держави України. Пару днів назад Мінветеранів вже отримала оригінал листа від Бернської конвенції з закликом до проводження досліджень, як мінімум знайти альтернативу. Це щодо питання екології нашої країни. Вони шоковані діями нашої держави з приводу знищення екології. Я шокований з приводу того, що моїх побратимів, святих воїнів України, будуть ховати у воді, де вони будуть успішно гнити, та їх частини їх тіл будуть потрапляти в річки Київщини та в Дніпро. Вся Київщина буде пити цю воду та митися в душі частками тіл полеглих воїнів. На цьому кладовищі планується більше 130 тисяч традиційних поховань. Вимоги моєї акції голодування.
Особисто зустрітися з вами, особисто донести до вас проблему з приводу цієї ганебної лицемірної ситуації зі сторони Мінветеранів та Кабміну та отримати від вас особисті гарантії, що на території, на землях Національного військового меморіального кладовища не буде проведено жодного традиційного поховання, допоки там не буде проведено закордонної незалежної експертизи, котра доведе, що там можна ховати. На сьогодні ні я, ні архітектори, ні розумні люди, ні гідрологи ДСНС вважають, що це велика помилка. Тіла воїнів там будуть гнити, і як наслідок екологічна, незворотня екологічна катастрофа всієї Київщини. Як і в 22-му році я усвідомлював, що я йду на самогубство, так і на сьогодні я теж усвідомлюю, що це є крок до мого самогубства. Но моя ціль буде досягнута в будь-якому випадку. Якщо ви прийдете, я зупиню свавілля Мінветеранів та Кабміну і відстоюю честь та гідність полеглих воїнів та екологію нашої країни, за котру ми пішли віддавати свої життя. Або я тут загину, і ця інформація розлетиться по всьому світу, і як не крути, вона все-таки до вас дійде, і ви про це знаєте. Тому прошу вас відреагувати та виконати моє не вимоги, а моє прохання як ветерана цієї війни, котрий віддав за це частину свого тіла. Слава Україні і разом до перемоги!